Приватна власність є приватна власність. Подобається це комусь чи ні, експропріація в правовій державі неможлива. Близько 3,5 гектарів землі, що межують з територією лісопарку Ялівщина і знаходяться між автокооперативом номер 45 та кладовищем, з 2006 року є приватною власністю. Власники двох ділянок по 18 соток кожна хочуть змінити їх цільове призначення і збудувати на своїй землі будинок.
Две земельные делянки, которые выносятся на рассмотрение сессии городского совета, находятся в собственности по договору купли-продажи с 2006 года. У людей есть государственные акты, которые дают полное право распоряжаться своей землей на протяжении уже 10 лет.
Наразі ці землі занедбані, ними ніхто не опікується. Вони заросли чагарником, стали прихистком для наркоманів та інших сумнівних осіб. Про те, що цих земель торкалися руки аграріїв, ніщо не нагадує. Земель сільськогосподарського призначення вони поступово перетворюються на звалище. При цьому, як запевняє нас представник робочої групи зі створення РЛП «Ялівщина» при обласній державній адміністрації Олег Шепель, до державного лісопарку ці землі не можуть бути включені.
Эти территории имеют отношение к Еловщине только по одной простой причине, что они находятся рядом. Но они не входят в территорию ландшафтно-регионального парка. Это земельные делянки частная собственность. Поэтому частная собственность на территории ландшафтно-регионального парка не планировалась вноситься и не будет вноситься.
Дадуть чи ні депутати міської ради добро на зміну цільового призначення колишніх сільськогосподарських земель на цих двох ділянках, буде відомо 31 березня. Але незалежно від прийнятого рішення, їх власники зможуть будувати на своїх землях. Інша справа як.
Если им депутаты не проголосуют за смену целевого назначения, они имеют право строительства, но это строительство уже будет спонтанное, это строительство уже будет неконтролируемо. Они будут делать сливные ямы, в которые будут выходить свои фекалии, которые потом будут уходить в стрижень. Если же законно депутаты проголосуют за смену целевого назначения, они придут в архитектуру, получат будивельный паспорт, где им скажут этажность дома, нормы ДБН, как они должны строиться с пожарными разрывами. Они могут подключиться к коммуникациям, которые находятся рядом. Это вода, это канализация, это газ, это свет. И платить деньги за использование этой коммуникации в бюджет.
Власники земельних ділянок доводили свої права на засіданнях постійних комісій, але депутати остаточно вирішили визначитися на пленарному засіданні.